Ми продовжуємо нашу міжнародну співпрацю. І сьогодні, завдяки нашим партнерам із Німеччини, завдяки компанії Pleuger, завдяки підтримки головного рабіна Півдня України Авраама Вольфа, ми сьогодні отримали насосів для наших бюветних комплексів. Я хочу подякувати пана Майкла Флекса, а також Антона Шнеєрсона за цю допомогу. Разом до перемоги!
До нас звернулася мерія міста Одеси і попросила надати їм гуманітарну допомогу у вигляді глибоководних насосів, які будуть згодом використані для бюветів міста Одеси.
По місту Одесі працюють бюветні комплекси. Це альтернативний источник питної води для містян. Але ці скважини бюветні працюють щодобово, працюють по 10-12 годин і постійно потребують профілактичного та технічного огляду. Сьогодні ми отримали 13 насосів від Німеччини. Що це за насоси? Це глибоководні насоси, які необхідно буде заміняти. Це для поточного та капітального ремонту наших скважин, які подають воду до містян. І такий запас обладнання дасть нам змогу оперативно реагувати на поточні зміни стану наших бюветних комплексів. Ми працюємо для того, щоб наші мешканці мали змогу постійно користуватись нашими бюветними комплексами.